Ми попрацюємо з однією з таблиць, яка завжди наявна у зошиті З Н О. Це таблиця розчинності основ кислот і солей у воді. Ми розберемося з вами, як користуватися, які табличні дані ми можемо взяти у таблиці розчинності, чим вона вам може допомогти на іспиті. Таблиця розчинності має таку структуру. Зверху розташовані йони, які називаються катіони. Ці катіони – йони з позитивним, тобто з додатнім зарядом. Значить, починається табличка з гідроген-йону H плюс. Тут є йони з найбільшим позитивним зарядом, наприклад, хром три плюс або ферум три плюс. І у стовпчику розташовані йони з негативним зарядом, це аніони. Починається стовпчик гідроксид йону O H мінус, і далі слідують у нас йони, аніони кислотних залишків. Значить, тут наявні кислотні залишки такі. Давайте повторимо. Фтор мінус – це фторид йон, хлор мінус – хлорид йон, бром мінус – бромід йон, йод мінус – йодид йон, С два мінус – сульфид йон, Н О три мінус – це нітрат йон, С О три два мінус – це у нас сульфат аніон, С О чотири два мінус, попередній був сульфид, цей сульфат, П О чотири три мінус – це аніон ортофосфатної або фосфатної кислоти, тобто фосфат аніон. С О три два мінус – це карбонат йон, силіцій три – це у нас залишок силікатної кислоти, і останній С H три С О О мінус – це залишок органічної ацетатної, вона ж етанова або оцтова кислота. Ну, наприклад, вам треба скласти формулу сполуки, а ви забули валентність. Таблиця розчинності саме допомагає в тому, щоб визначити валентність металу чи валентність кислотного залишку. Також можна складати формули кислот за допомогою йону H плюс та аніони кислотного залишка, або складати формули основ за допомогою йонів металів, катіонів металів та аніону O H мінус. Отже, давайте спробуємо. Нехай наша задача скласти формули основи.
Як ми пам'ятаємо, основи – це сполуки, які містять гідроксид групу. Гідроксид група, ось вона у нас О H мінус. Якщо заряд іона плюс чи мінус, це означає, що його валентність дорівнює один. Тобто, значить, у іона О H мінус, H плюс, фтор мінус, тощо валентність дорівнює одиниці. Давайте проставимо декілька металів і з іонів металів складемо формулу основ розчинних, які називаються лугами, чи нерозчинних. Давайте спочатку складемо формулу розчинних основ. Навпроти їх у строчки іону О H мінус стоїть літера R. Це означає, що сполуки ці розчинні. Перший давайте візьмемо літій, другий натрій, він теж утворює луг. І ще один з зарядом, який відрізний від одиниці, з барієм. Отже, у літія заряд плюс, значить валентність у нього один. Валентність гідроксид групи один і літія один, значить формула не змінюється, і це літій О H, назва сполуки у нас літій гідроксид. З натрієм формула вийде такою ж. У натрія у нас заряд плюс, значить валентність одиниця, гідроксид група О H теж має валентність один, тому формула луга натрій О H буде ось такою. Наступний барій. У барія заряд два плюс, значить валентність у нього два, група О H має валентність один. Якщо валентність метала більше, ніж одиниця, то гідроксид групу візьміть у дужки і знесіть ось цей, цю валентність в якості індекса. Валентність два, О H взято в дужки і знесено індекс один. Отже, формула барій гідроксиду барій О H двічі. Давайте складемо декілька формул нерозчинних основ. Наприклад, давайте основу з хромом, хром три плюс, І давайте візьмемо з аргентумом і з ферумами. Двохвалентним, двовалентним і трьохвалентним. Отже, хром має заряд три плюс, значить, у нього валентність три. Ми O H групу беремо в дужки і зносимо індекс три. Ця нерозчинна основа, напроти неї стоїть літера N, значить, вона нерозчинна, читається як хром три гідроксид. Подивіться на формулу аргентум O H. Аргентум O H має на перетині цих двох іонів ось такий значок, прочерк. Це означає, що сполука або не існує, або розкладається водою. Значить, ми складати формулу, а вона у нас була аргентум O H, не будемо, бо навпроти неї тут у нас прочерк. Ферум і ферум. Чому два? Дуже часто плутають солі феруму гідроксиди і е, солі та гідроксиди феруму, коли валентність два, коли валентність три. Звісно, треба визначатись за формулою, а коли ми складаємо, ми звернемо увагу саме на заряд. Заряд тут ферума два плюс, а тут три плюс. Значить, відповідно, у цього ферума ми поставимо валентність два, а у другого валентність три. О H двічі. Це у нас буде ферум два гідроксид, бо ми його утворили з йону ферум два плюс. А цей у нас буде ферум три гідроксид, бо ми його утворили з йону ферум три плюс. Значить, далі ми розбираємося з вами, як згадати формулу кислоти. Звісно, готуючись до З Н О та й починаючи з курсу хімії восьмого класу, дуже бажано знати формули кислот на пам'ять. Їх не так багато і вони на слуху: хлоридна, сульфатна, нітратна, ацетатна тощо. Ну, якщо у вас виникає все-таки такі замінки, то треба подивитися на таблицю розчинності. Особливо може виникнути ускладнення, якщо такі кислоти, які дуже схожі, які містять один і той же елемент, наприклад, кислоти сульфуру, сульфидна, сульфитна та сульфатна. Давайте подивимося і складемо формули цих трьох кислот.
Перший йон С два мінус. Якщо заряд йону С два мінус, то значить, що у нього валентність дорівнює два. Йон гідрогену має заряд H плюс. Значить, у нього валентність один. Пам'ятаєте, між один і два спільне кратне два, значить, ми два поділимо на один і одержимо індекс два під гідроген, а два поділити на два індекс одиничка під сульфур. Як ви пам'ятаєте, індекси одиниці в хімії не пишуться. Це у нас кислота сульфидна. Давайте складемо сульфатну кислоту. Ми вже пам'ятаємо, що у гідрогена валентність один, бо він утворює однозарядний йон гідрогену, а у сульфату заряд два мінус. Значить, валентність у нього два. Одиниця та два спільне кратне два, два ділимо на один, формула сульфатної кислоти буде H два С О чотири. Наступне, що ми з вами згадаємо, як складати формулу солей. Які найчастіше формули зустрічаються? Ну, це, звісно, хлориди, сульфати, нітрати і фосфати. Ну, хлорид дуже неважко складати. Хлорид має йон заряд мінус. Значить, валентність хлору один. І валентності металів у таблиці розчинності від одного до трьох. Тобто, наприклад, сіль, яка є розчинна сіль з барієм, барій хлорид. Барій ми напишемо на першому місці. Метали завжди пишуться у сполуках зліва на першому місці. Поставимо валентність два, оскільки у барія заряд два плюс. І формула барій хлориду буде барій хлор два.
Давайте складемо формулу солі, де у метала змінна валентність. Ну, наприклад, з манганом. Подивимося, сіль з манганом хлорид теж розчинна. У мангана заряд теж два плюс, значить валентність його два. І у хлору валентність один. Манган хлор два. Ось формула манган два хлориду. Що ж виходить? Подивіться, в першій формулі ми валентність не називали, а у другій назвали. Чому так? Тому що барій – це елемент з постійною валентністю зі сталою, а у мангана є декілька валентностей. Давайте складемо формулу сульфатів феруму два плюс та феруму три плюс. Ферум два плюс має відповідну валентність два, а ферум три плюс має валентність три. Дописуємо з правої сторони йон сульфату С О чотири два мінус. Валентність цих кислотних залишків дорівнює два. Шукаємо спільне кратне. Між два та два воно два. два поділимо на два – один, два на два – один. Тобто формула у нас і буде ферум С О чотири. Між три та два у наступній формулі спільне кратне шість. шість поділимо на три, напишемо індекс два. шість поділимо на два, візьмемо залишок у дужки і шість на два індекс три вкажемо внизу. Перша формула буде називатися ферум два сульфат, а друга ферум три сульфат. Ось таким чином табличка розчинності нам допомагає скласти формулу неорганічних сполук, основ, кислот та солей.